Колеги, привіт! Сьогодні на зв'язку Волга, мій брат і його син Данька, ви з ним вже знайомі. І чому Волга? Тому що пару днів назад перестала працювати пічка. Ось що я побачив під кришкою маслозаливної горловини. Так, це емульсія. Якщо хтось не знає, таке відбувається, коли пробиває прокладку головки блока циліндра. Для того, щоб стала така емульсія, така гидота, потрібно, щоб попала охолоджувальна рідина в масляну систему. Тому масло забарвлюється в такий дивний білий колір, нагадує згущене молоко, і це є досить серйозна проблема.
Ти руку свою підставляєш віж.
Як бачите, допомога прийшла вчасно, допомога є якісною, тому буде все добре. Що вас очікує, якщо буде така сама проблема? Очікує проблема з тим, що прикипить головка і її буде дуже важко знімати. По-перше, треба промочувати керосином ось ці шпильки, тому що вони закисають, залипають, і це вже буде серйозною проблемою. По-друге, потрібно мати маленький, такий малесенький гідравлічний домкрат. Без цього вам буде дуже важко. Засовуєте його всередину, впираєте в опору двигуна, яку я зараз не можу вам сфокусувати, ось сюди впираєте і впираєте в колектор. Лише за допомогою домкрата вийшло зірвати з місця головку. Зараз ще доволі багато роботи, навряд чи вона легко здасться, але більша частина вже якби типу зроблена. Відкрутити ще треба термостат, він тримається на двох шпильках, верхня відкручується, чи гайка, чи шпилька доволі легко, нижня впирається в шків. Якщо потім зніметься, коли підніметься головка. Що далі? Далі потрібно буде відвести головку на шліфовку, на фрезовку, тому що 100% вона має деформацію, вона стара і зношена, зморена життям. Тому фрезерування, шліфовка обов'язково потрібні. Без цього нормально працювати не буде. Купувати запчастини я буду заказувати в одеському магазині «Газель Авто». В цьому магазині я давно купую всі деталі, там дуже адекватні менеджери, дуже адекватна великий запас деталей, завжди підскажуть, поможуть підібрати все, що потрібно, і це дуже кайфово. Тому краще почекати пару днів, тим паче, що там повний все, що необхідно для газелей, для Волг, все є і в різній якості, в різному асортименті. Тому зараз знімаю голову, фотографую все, відправляю туди, щоб підібрали мені потрібні запчастини, а сам їду до майстрів шукати, вибирати, хто мені буде робити поверхню гладкою. Далі буде. А далі в ход пішла ось така конструкція. Товсті дошки на крило, товсті Кутники, кутики поперек, домкрат, ланцюг, за шпильки на яких держиться сопілка. І потрохи переміщуючи то сюди, то сюди, то туди, то туди, підпираючи знизу домкратом, ось нарешті видно, як він там стоїть. Не дуже видно, але видно. Ну. Коротше, таким чином, десь протягом години, напевно, якщо не більше, ми розхитували, розшатували цю грьобану головку. І на кінець-то, як бачите, шпилька вже втоплена і потрохи вона рухається. Не дуже добре. Тягну з усієї сили. Потім потрохи гумовим молотком пристукую по шпилькам. І так по чуть-чуть воно злазить. Це насправді, я думав, буде легше. Але потроху все буде зроблено. Попереду ще дуже багато роботи. Я вже на сьогодні закінчую зйомку, тому що руки зараз будуть дуже брудні і самому знімати не зможу, а Валя зайнята, брат з племінником пішли, в них теж свої справи, робота, довелося покинути мене наодинці з цим всім. І тому в наступному відео ви зможете побачити, в якому стані головка, узнаєте, чи я знайшов, де її пошліфувати, де її фрезернути, узнаєте, чи замовив я запчастини, підібрав. Тому підписуйтесь і коментуйте.